вісімсот п'ятдесят днів триває повномасштабна війна в Україні. Щодня наша команда фільмує злочини росіян на нашій землі та відстежує головні події в Україні та світі. Про них в цій студії розповім вам я, Світлана Осенко. Вітаю. шістнадцять ракет різних типів та тринадцять ударних безпілотників застосували під час масованої атаки російські окупанти, повідомили у командуванні повітряних сил Зе Ес У. Зокрема, з літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять Ем Ес росіяни запустили десять крилатих ракет Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять із Саратовської області. Із тимчасово окупованого Криму летіли два «Іскандери», а з акваторії Чорного моря – чотири «Калібри». Дрони ж противник запускав з Балаклави та Приморсько-Ахтарська. Наші захисники неба збили двадцять п'ять цілей, а саме усі шахеди та калібри, а також сім крилатих ракет та «Іскандер».
Чотири ракети було випущено так з акваторії Азовського моря. І це є важливим таким поворотним моментом, тому що, як ви бачите, вони використовують його, вважаючи більш безпечною акваторією, ніж Чорне море. Тобто вони відгороджуються боновими загородженнями в Керченській протоці і в такий спосіб намагаються тепер застосовувати свої надводні кораблі. Ефективність калібрів вже не така, як на початку повномасштабного вторгнення. Ми вже знаємо, що з ними робити, я маю на увазі Сили оборони України. Тим не менш, цей факт, звісно, теж є неприємним, тому що вони вирішили, що можуть використовувати Азов, в тому числі для перебування, розміщення своїх кораблів і застосування.
Внаслідок нічної атаки пошкоджені енергетичні об'єкти у Львівській та Запорізькій областях. Про це повідомили в Укренерго. На Запоріжжі травмовані двоє енергетиків, їх госпіталізували. Це вже восьма масована комбінована атака на об'єкти енергетичної інфраструктури, додали у компанії. Понад триста вісімдесят разів упродовж доби окупанти атакували Запорізьку область. Під ворожим ударом були тринадцять містечок і сіл. Били з артилерії та безпілотників. На Пологівський район скинули шість авіабомб. Там є один загиблий і четверо поранених. Про таке повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Також надійшло сім повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. В Івано-Франківську внаслідок нічної атаки повибивало понад вісімсот вікон в різних будинках, повідомив міський голова Руслан Марцінків. Також пошкоджено університет нафти та газу, чотирнадцять будівель та понад тисячу квадратних метрів покрівлі, садочок та ліцей. Обійшлось без жертв, зазначив міський голова.
На жаль, є пошкодження в місті Івано-Франківську на вулиці Береговій, вулиці Карпатській. Відразу хочу сказати, що місто дасть компенсацію кожній квартирі. А у нас вже була створена комісія, яка має на меті компенсувати речі мешканцям. Але саме найголовніше, що всі здорові і живі. Дякую протиповітряній обороні, могло бути гірше.
І нічну атаку пережила Волинська область. У Луцьку під час повітряної тривоги було чути вибухи. Захисники неба збивали ворожі повітряні цілі, повідомив міський голова Луцька Ігор Поліщук. Минуло без людських жертв, але внаслідок падіння уламків зруйновано будинок та господарську споруду в громаді. І через російську атаку по Україні Польща вкотре піднімала свої винищувачі. Як повідомили в оперативному командуванні Збройних сил Польщі, ніч видалася напруженою для всієї системи П П О, бо вкрай активною були російські літаки, які запускали крилаті та балістичні ракети. Цілили по об'єктах, розташованих на заході України. Масована атака накрила всю територію разом із прикордонням Польщі. Росіяни у Вовчанській громаді вбили працівницю Укрпошти, котра доставляла пенсії. Водія, який супроводжував колегу, поранено, повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, окупанти напередодні вдень влучили дроном в автівку Укрпошти, яка розвозила людям виплати. Потерпілий пішки дійшов до Бугаївки, де його побачили наші військові та госпіталізували до Харкова. На Херсонщині російські терористи атакували дроном блокпост. Під час чергування загинув поліцейський Олександр Чихун, повідомили у Нацполіції. Старший лейтенант від важкого поранення помер у кареті швидкої. Йому було тридцять шість. У лавах поліції <clears throat> служив з дві тисячі сьомого року. У нього залишились батьки, дружина поліцейська та дванадцятирічна донька. Водночас у Херсонській ОВА повідомили, напередодні поранення через російські обстріли дістали четверо мирних. Армія Р Ф поцілила в адмінбудівлю та житлові квартали. Пошкоджено багатоповерхівку, три приватні будинки і господарчі споруди.
Багато прильотів було по цивільній інфраструктурі, з артилерії, мінометів. Також є один постраждалий внаслідок нічного обстрілу. Саме дрон залетів на територію Херсон, Херсону самого і поцілив чоловік, який одного із працівник одного із комунальних підприємств, працював вночі, перевіряв споруди, обладнання, і на нього було скинуто вибухівку.
Ще один «Петріот» матиме Україна. Зенітно-ракетний комплекс передадуть Нідерланди. Як заявила міністр оборони країни Кайса Оллонгрен, повноцінний З Р К вдалося зібрати по частинах, які надали дві країни. Щоправда, які саме, не сказала, лише додала, обом країнам вдалося зібрати частини комплексу, щоб сформувати цілісну систему. За словами Оллонгрен, для України протиповітряна оборона має вирішальне значення. Так вона може дати відсіч російським атакам. Працює наполовину замість пілота. Бійці сорок першої окремої механізованої бригади опановують дрони із системою автонаведення. Завдяки їй апарати більш стійкі до ребів і з точності вражають ворожі об'єкти. Як це працює, бачила Соня Григорчук.
Еф пі ві-дрон та блок для його перепрошивки. Військовик з позивним «Хакер» показує, як працює технологія автонаведення.
Так, вон бачимо, загорілася жовта. Це значить, що модуль готовий на відсилання прошивки безпосередньо на дрон. Красна загорілася, дрон готовий к бойовому використанню. На окулярах пілота буде перехрестя самонаведення, і ми можемо вже його використати в бойових умовах.
Після цього пілот піднімає дрон у повітря і наводить його на ціль, рухому чи ні. З нею система впорається сама. Підключають блок лише перед бойовим використанням дрона. Перепрошити його можна на відстані до двадцяти метрів.
На кінцевому етапі польоту воно навіть не вразливо для ребів. Будь-який реб, якщо буде, він вже буде впливати на польот дрона і на ураження не буде.
Не нужно оператору.
Не треба оператору володіти особливими навичками доведення до цілі. Достатньо затиснути, навестись на неї, і дрон сам продовжить роботу. Основну частину, яка завжди була під питанням, виконуватиме ця програма.
Дрон в середньому літає на відстань до десяти кілометрів. Як працює технологія, демонструють на практиці.
Зараз ми будемо імітувати ціль, на яку буде наводитися пілот, і імітувати бойове враження рухомої цілі, яка в майбутньому буде вражена на фронті.
Щойно система зафіксувала об'єкт, готується до вражання. За необхідності її можна відключити і заново навестись.
Змінюємо рух, і коли автівка змінює рух, дрон вже автоматично ведеться за автівкою і потім робить ураження. Шансів ураження рухомої цілі вона сто відсотків. Навіть при включеному ребі оператор просто відключає керування і дрон вже сам наводиться на ціль і ураження.
Дрони з технологією автонаведення – результат роботи українських розробників. У співпраці з Де Бе Ер партію з декількох десятків таких апаратів уже відправили бійцям сорок першої бригади на лінію зіткнення.
Постійно приходять різні запити стосовно адаптації певних пристроїв під умови. Ми розуміємо, є різні завдання, є робота на ближній лінії, є робота на дальній лінії.
Є різні радіоумови застосування ребів різного типу, да, і під кожен варіант ми повинні підлаштувати комплекс перед передачею.
Треба прибирати бюрократію, працювати безпосередньо виробник, люди, які контролюють це все, і пілоти, для того, щоб ми отримували якісний результат.
Технологію покращать. Виробник каже, працюють над тим, щоб крім наземних вражати більше повітряних цілей противника. Соня Григорчук, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Гатили з різноманітною зброєю та зруйнували всю інфраструктуру. На початку повномасштабного вторгнення росіяни розбомбили центральний міський стадіон в Ірпені. По ньому було щонайменше тридцять прямих влучань. Нині стадіон почали відбудовувати. Початок робіт зафіксувала наша кореспондентка Софія Куценко.
Ось такий вигляд мав центральний міський стадіон Ірпеня до приходу російських окупантів. Велике поле з професійним покриттям, трибуни на майже тисячу глядачів та криті тренувальні зали під ними. Стадіон «Чемпіон» був справжнім взірцем серед спортивних майданчиків Київщини, але в дві тисячі двадцять другому його знищили загарбницькі війська.
І тут були дуже тяжкі обстріли, тут були бойові дії. Ви ж бачите, зруйнований не тільки стадіон був вщент, зруйнований тут будинок культури, навколишні будинки. чотирнадцять прильотів тільки було на футбольному полі. І прямі попадання тут просто знищені були стіни, зруйновані.
Стадіон побудували у дві тисячі шістнадцятому, а за три роки він перейшов у власність дитячо-юнацької спортивної школи. Тут проводили тренування з п'ятнадцяти видів спорту, організовували змагання всеукраїнського та навіть світового рівня. Але окупанти розбомбили всю інфраструктуру та фактично позбавили місто від спорту. Тепер вихованці гуртків змушені займатися на шкільних майданчиках.
Майже завжди ми тренуємось на маленькому полі розміром тридцять на шістдесят метрів коло дитячо-юнацької спортивної школи. Тренуватися на маленькому майданчику, а потім виходити на велике поле, поле то зовсім не, незручно. І ми дуже страждаємо від цього.
Руйнація стадіону стала ударом для всіх спортсменів, але після звільнення Київщини в травні дві тисячі двадцять другого сюди почало повертатися життя. Тренери разом з вихованцями приводили територію до ладу власними силами.
Ми прийшли сюди засипати яму, ми резину, були багато резини, ми брали мішки, насипали туди і ходили, і засипали. Збирали осколки.
Нині умов для проведення повноцінних тренувань тут немає, але інколи заняття відбуваються.
Взимку ми як займалися, то ну, це для дітей були муки, не роздягали, ні душу, нічого немає. Завдяки допомогі клубу, батьки всі разом скооперувавшись, зробили роздягальню дітям, Е, туди обігрівачі якісь е, завезли. Ну і в таких умовах самі якось справлялися.
Розмови про відбудову Ірпінського стадіону почалися ще два роки тому. Долею спортивної території опікувалися особисто президент України Володимир Зеленський та футбольний тренер Андрій Шевченко. Зрештою, на відновлення вдалося залучити шістсот тисяч євро. Значну частину задонатив футбольний клуб «Мілан». І цього тижня вже розпочалися будівельні роботи.
Проєктом передбачена повна заміна покриття, капітальний ремонт і зовнішніх, і внутрішніх, і підтрибунних приміщень. Буде навіс стадіона. Іншим проєктом передбачається робити поряд укриття, бо зараз по всім нормам треба робити укриття, робити нове освітлення, нова огорожа.
А поки роботи у розпалі, спортсмени фантазують, яким буде оновлений стадіон.
Головне, щоб тут не було якби ямок, ямок, щоб сітка була, щоб м'яч не вилітав. Ну, це таке основне. Щоб трибуни були гарні, щоб не було ніяких. Бо я тут м'яч пробив свій. <laughs> Бо тут е, торчала якісь, ну, там, арматура чи щось таке. Ось, ну тому для мене це головне, щоб поле було рівне.
Основні будівельні роботи розпочнуться вже наступного тижня. Відкрити оновлений стадіон обіцяють до кінця року. Софія Куценко, Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Павербанки, генератори та сонячні панелі. Так українці адаптуються до регулярних відключень електроенергії. Додатковими джерелами запасаються як для осель, так і для підприємств, бо взимку ситуація може ускладнитися. Як живуть львів'яни у години без світла, знає Олег Янко.
Львів'янин Дмитро працює онлайн. Відтак із відключеннями електроенергії вирішив, йому потрібні джерела енергії, щоб бути постійно на зв'язку.
Оскільки я працюю онлайн, для мене максимально важливо завжди залишатися зі зв'язком, з інтернетом і загалом зі світлом. Тому я вирішив вже зараз придбати зарядну станцію і решта необхідних гаджетів для того, щоб бути з електрикою. Я вирішив це зробити зараз, тому що зараз ще немає такого ажіотажу, як він може бути взимку, оскільки експерти прогнозують там тривалі відключення в майбутньому, і тому, як то кажуть, готуй влітку свою зарядну станцію.
Окрім зарядної станції, Дмитро придбав ще й додаткові павербанки. Крім того, хлопець економить світло зараз, щоби не перевантажувати енергосистему.
Я вже давним-давно купив енергозберігаючі лампочки, загалом стараюся економити світло, особливо в пікові години, як нам це радить робити Укренерго. Наприклад, я там не вмикаю е, праску, чайник, машинку для прання. І Влітку загалом економити енергію досить легко.
А от військовослужбовець Назар після поранення на фронті повернувся до своєї справи. Він уже десять років має власну ветеринарну клініку. Придбав генератор на випадок відключень світла. Каже, тепер можуть працювати безперебійно.
У зв'язку з тим, що мій бізнес передбачає постійний доступ до електрики, що безпосередньо від чого життя залежить життя моїх пацієнтів, ми повинні мати постійне джерело безперебійного живлення. Більшість приладів у нас працює на акумуляторах, які там підпе-, які забезпечують безпосередньо життя і життя підтримки життя пацієнта, але певні прилади, на жаль, не мають такої технічної можливості. Ну, ми також розуміємо, що генератор – це не є надто екологічний прилад, прилад для цього, і в майбутньому однозначно, що плануємо якусь інверторний, інверторну систему або щось більш екологічніше, ніж спалювання бензину.
Про генерацію електроенергії та автономне живлення ще задовго до відключень світла продумали і в Українському католицькому університеті. Тут, у центрі Шептицького, встановили сонячні панелі.
Ще до повномасштабного вторгнення ми встановили в кількох наших будинках сонячні панелі. Наприклад, тут, в центрі Шептицького, такі сонячні панелі в сонячний день, як сьогодні, генерують біля триста кіловат за день. Але також ми маємо два дизельні генератори тут на кампусі, які забезпечують електроенергію фактично всі основні потреби кампусу.
Попри те, що мають автономне джерело живлення, потужностей на всі потреби не вистачає, кажуть в університеті.
Ми маємо для офісних приміщень, вони забезпечують нам світло, роботу комп'ютерів, вони також забезпечують роботу основних інженерних систем, які потрібні для обігріву приміщення, які потрібні для вентиляції, циркуляції повітря. Але, наприклад, в колегіумах, там, де проживають наші студенти, то зараз вони, наприклад, не мають ще світла. І очевидно, що не всі розетки заживлені.
Окрім того, електроенергію тут намагаються економити. Без потреби додаткової техніки, як то праски або чайники, не вмикають. Олег Янко, Арсен Розанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
День, який об'єднує людей у скорботі. Сьогодні двадцять друге червня в Україні день вшанування пам'яті мільйонів українців, життя яких обірвала Друга світова війна. Але, пам'ятаючи минуле, ми не забуваємо, не забуваємо і про героїчне протистояння українського народу російській агресії сьогодні. Росія знищує міста та вбиває наших громадян, а українська армія захищає не лише свою землю, а й людські цінності. Ми знову боремось за свободу і обов'язково переможемо.